Жителька села Мислів Калуської громади розповідає, вже другий день в її оселі немає електропостачання.
Тяжко було, бо то темно сіти. Свічки світила, мусила запалити.
Інша жителька села Люся Коцела каже, що відімкнення електроенергії для неї не стало несподіванкою, зважаючи на те, що сніжило декілька днів підряд.
Всі прилади на електриці. Два холодильники, мікрохвильовка, чайник. Ми звикли до такої ситуації, то неодноразово вже таке. То неодноразово, вже друга доба у нас нема світла. Ну, але ми терпимо, чекаємо. Свічечки скупили в магазині.
Марія Сенів також мешкає в селі Мислів. Каже, особливих незручностей через вимкнення електроенергії не відчуває.
Від позавчора від четвертої години ночі. Як то не года. О, в селі все одно. Погодував, ти пішов я спати. Довше спимо.
Відновили електропостачання у селі сьогодні близько тринадцятої тридцять, розповідає начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської громади Іван Дембич. До шістнадцятої тридцять частково без електропостачання у громаді залишається тільки село Пійло. Зранку електропостачання не було у трьох населених пунктах.
Станом на шістнадцята тридцять відновлено повністю Вістова і залишається частково Піло, яке зараз десь буквально через кілька хвилин, як обіцяють нам <clears throat> електромонтер, то буде відновлено електропостачання і села Піло. Залучено вісім бригад Прикарпаття обленерго.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.